Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашні котлети. Це саме ті котлети, яких всі просять в мене рецепт. Ще не один гость не вийшов з моєї хати, не запитавши його рецепта. Тому я хочу поділитися із вами. Для цього беремо кілограм свиного фаршу, 350 грам цибулі вже почищеної та головку часнику, 350 грам батона. І так, батон ми висипаємо в миску та заливаємо холодною водою, не теплою, холодною. Далі, постоявши 5 хвилинок, ми його віджимаємо від води та додаємо до фаршу. Якщо я роблю швидко для себе, я не перекручую на м'ясорубці. І так, додали 2 яйця, щепотку перця молотого та подріблений часник та цибулю. Спочатку додала 1 чайну ложку солі. Все це перемішала рукою. Якщо у вас на кілограм м'яса, на більше, то рекомендую все перекрутити на м'ясорубці. Спробувавши, додала ще чайну ложку солі. Все, наш фаршик вже готовий, можна формувати котлети. Я маленькі не люблю, я люблю такі чималенькі, ви робіть на свій смак. Частину буду жарити, частину буду морозити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони вам на смак. І приступаємо до жарки. Добавляємо олійки на дно сковородки та виложуємо наші котлетки. Жаримо їх до золотистої скоринки. Коли перевернула на другу сторону і піджарила, я накриваю кришкою, щоб вони трошки протушилися. Все, наша страва готова. Можемо куштувати. Дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім па-па!